Щоб ви знали, який рецепт я знайшла на просторах інтернету. Для тих, хто любить рибу, це просто неймовірний рецепт, це просто захват. Рекомендую обов'язково його зробити і не пожалкуєте. Нарізаємо хек шматочками, майонез, сіль, копчена паприка, сушений часник, гірчиця, трішки меленого коріандру, приправу до рибки, от таку я буду додавати, сметану і соєвий соус. Все гарно перемішуємо. Додаємо соус до рибки і будемо в ньому маринувати. Воно в нас має постояти мінімум годину, а краще зробити на ніч. Таки рибка в мене простояла ніч. Зараз я роблю подушечку під цю рибку. Цибулька, морквочка і все. Виклала я вже просто морквочку із цибулькою, не підсмажувала сильно, просто протушкувала. Викладаємо ми нашу цю рибку і заливаємо тим же соусом, який ми готували для маринада. Його готувала більше, тому він у мене стояв теж в холодильнику. Накриваємо пергаментним папером і в духовку при ста вісімдесяти градусах на хвилин тридцять. Ну, там кажуть на тридцять, подивимось. Ну, що там? Ай, яка красота! Ух ти!
Вона дуже сильно м'яка. М-м-м. Дуже вона сильно м'яка, дуже смачна. Дуже подобається те, що вона пропитана. І оцей соус, чи як його, е, він дуже смачний. Дуже смачно.
Да, дійсно, вона така, дивіться, вона прям розкладається. <laughs> Таке собі слово, але так і є. Прям відділяються всі кісточки. Дивіться, яка красота.
Це сама найвкусніша риба в моєму житті.